Доброго дня, вас вітає текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 630 сорочки чоловічі середнього сорту, великі розміри по акції 2 мішка за ціною одного. Купуєте один мішечок та другий отримуєте в подарунок. Ціна за 1 кг становить 1,6 долари, а вартість не за один, а за два мішка лише 36 доларів. Вага мішка 22,5 кг. Не втрачайте можливість встигнути придбати та додатково при покупці заощадити. Купуєте один мішечок сорочок, а отримуєте два мішка. Один йде в подарунок. Таке можливо лише з текстильною групою Kawlatex. Шановні клієнти, повторюємо вашій увазі, зараз представлена акційна позиція. По акції 2 мішка за ціною одного. Купуєте один мішечок сорочок чоловічих середнього сорту великих розмірів та другий мішечок сорочок же з цієї позиції отримуєте в подарунок. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам необхідно буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення нині здійснюється Новою та Укрпоштою. Сорочка чоловіча під кодом позиції 630 по акції 2 мішка за ціною одного. Купуєте один мішечок сорочок чоловічих, а отримуєте два мішка. Один іде в подарунок. Якщо вам сподобався цей мішечок, робіть замовлення. Ціна за 1 кг становить 1,6 долари, а вартість за два мішка з урахуванням подарункового лише 36 доларів. Вага цього мішечка 22,5 долара. Під час відеоогляду знято лише частину мішка, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення.
Шановні клієнти, вашій увазі представлена зараз позиція під кодом 630 сорочка чоловіча. Великі розміри йдуть. По акції два мішка за ціною одного. Купуєте один мішок, другий мішечок сорочок з цієї ж позиції отримуєте в подарунок. Сорочки йдуть середнього сорту великих розмірів. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати операторам. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. З вами була текстильна група Kawlatex. Все буде Україна!